Семенівська Анастасія. Я народилася в Україні і пишаюся цим. Мальовничі, неповторні гори Карпати. Здолавши гору Хом'як, можна відчути себе іншою людиною. Річок в Україні багато, але своєю тихою, рівномірною течією мені подобається Рось. Або ж навпаки, повна протилежність її річка Ворскла, яка заряджає швидкістю своєї течії. Природа України вражає. Мамина колискова, з її перших слів я одразу засинала. Українські колискові, проникнуті любов'ю та теплом, запашні яблука з бабусиного саду, найсолодші з-поміж усіх, найродючіші ґрунти, на яких виростає багато врожаю. Борщ – національна страва українців. Як коли коштуєш її, одразу згадуєш наших предків-козаків. Українські міста заворожують. Кожне місто має свій характер та неповторний дух. Я дуже люблю свою країну. Можливо, для когось десь і буде краще, але я впевнена, що немає місця кращого, ніж батьківщина. Україна зазнала багато скрутних часів, але це не зломило її. І вона продовжує милувати око українців своєю красою. Можливо, саме за це я її люблю. Вона мене надихає в будь-якому місці. Я відчуваю себе піднесеною, бо я українка.